Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось справи житейські, питання, чи будемо ми разом? Чи будете ви разом з задуманою особою? Скажіть, покажіть. Ну, це стосунки, які розірва... були розірвані. Ви мрієте, щоб він повернувся назад, або вона. Велика пристрасть між вами існує. Втручались інші люди, які розлучили вас по факту. Втрутились в відносини, і це лисиця, яка вкрала ваше кільце вашого чоловіка. Дуже багато є людей, які обсуждають, обговорюють це питання, і також є магічний вплив. Так, чим все скінчиться, чи будете ви разом? Ні, не будете. Луна, розвілка, дороги розійшлись. Можуть бути такі якісь суперечки, конфлікти, але тучі розвіються. Симпатія, спільний будинок, башня. Зустрічі. Потроху-потроху будуть після якогось важкого періоду, після періоду, коли будуть сварки, ви почнете спілкування, якісь зустрічі такі обережно. На нього впливає або на неї впливає старша жінка, яка радить вас. Каже, будь з нею, з нею було добре, або з ним було добре. Яка навпаки за вас допомагає. Це ці, вийшла карта жінки, та, що той, хто запитує. Ось і що? Секрет, письмо. Або вас чекає якесь повідомлення про нього, або потрошку починайте, це як порада, потрошку починайте з ним спілкуватися без скандалів, без нагадувань про те, що який він подлєць. Якщо вам дійсно потрібен цей чоловік, як ця людина, якщо вам потрібно, потрошку, потрошку починайте дружні стосунки. Забудьте все, що було, і з нуля починайте все нове. Сонце і книга долі. Книга долі вже прописана, вже ця ситуація прописана в книзі долі. І зараз такі стосунки заморожені, холодні, людина далеко. Але оце ключик до того, щоб його повернути, станьте більш другом, спілкуйтесь потрошку. Ось так. Ну, давайте перекриємо. Це що заважає.
Шанси є, але невеликі. Все залежить від того, як, яка ви будете мудра. Якщо будете оце давити на больний мозоль і казати, що от ти там то і то, і то, і то неправильно робив або робила, нічого не буде. Забуваємо те, що було. Пробачаємо цю всю зраду. Заперечую і починаємо дружити. Якщо ви будете тепліша, і до вас будуть, будуть тепліша, тепліше. Можна почати з якоїсь переписки. Це радять карти. І яка жінка мудра радить його вам, вас йому, на вашому боці. Так. Це дуже гарна карта. Це гар-, карта стосунків і що це можливо. Це перекриваю. Негативний магічний вплив, бо вас розвели. Перекриваю. Так. Перекриваю. Перекриваю. Пере... А, ні, це не, не, не. Це перекриваю. І досить. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці того, хто мене зараз дивиться, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах здійснення вашого бажання, щоб те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявлялось в вашому житті, щоб е, та людина, з якою ви хочете бути разом, щоб ви з нею разом були по Верховному суду, по волі вищих сил, то буде так і так буде. Перешкод більше нема. Приберіть перешкоди. Буде так. Також запрошую всіх, хто бажає, до себе на консультацію особисто. Мій, мої контакти є в описі під відео. І до зустрічі на каналі. Дякую всім за увагу.